У пробірки вносимо такі розчини: сульфатна кислота, хлоридна кислота, калій йодид, і калій хромат. І в кожну з пробірок вносимо плюмбум нітрат. Тут ми бачимо такий маленький осад, тому що плюмбум хлорид є малорозчинний. І перевіримо розчинність нашого плюмбум хлориду у воді при нагріванні. Додамо ще трошки води і нагріваємо нашу пробірку з плюмбум хлоридом. Ми бачимо, що наш осад при нагріванні розчиняється. Підносимо нашу пробірку під холодну воду, щоб вона швидше охолола. І от бачимо, що в нас починає наш осад випадати по новій.
Осад плюмбум йодиду у нас відстоявся, ми злили трошки рідини і додаємо до нього ацтатну кислоту. І також нагріємо. І нагріваємо нашу пробірку з розчином плюмбум йодиду. І також поступово спостерігаємо, що осад у нас розчиняється. І ми цю пробірку поставимо охолонути, але охолонути буде повільно, щоб ми побачили добрий ефект, який в нас мав би бути.